Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.
В ефірі Рогова пасіка піновуликів. Сьогодні ми попробуємо з вами розібратися, що таке зимова криша і що таке літня криша. Будь-яку кришу, яка прибуває до вас, її треба вдосконалити. Тому що є літній варіант, є зимовий варіант. Оце, наприклад, був літній варіант з продихом, продихами, ну, а на зиму вони, звичайно, не потрібні. І ось тому ми цю кришу вдосконалили. Ось криша Біхаус. Теж, бачите, вона дуже висока. Це літній варіант. На зимовий варіант треба, щоб точка роси, оцей пінопласт поглибити. Ну, ми вже почали роботу, зараз ми цю роботу завершимо, ви її побачите, як воно має робитися. Цю кришу ми насамперед пофарбували серебрянкою. Серебрянка – це унікальна краска, яка допомагає бджолам створювати біополе. Покрили її фольгою. Можна алюмінієвою кришу е, зробити, але фольга дешевша і має той самий ефект. Звичайним степлером можна зробити кріплення. Ну і для того, щоб заглибити, ми вирізали цей пінопласт і фольгою його обкрутили, щоб він не дробився. От перед вами зимовий варіант, який можна буде занести і поставити на вулицю. Ми на роговій пасіці, де маємо поставити зимовий варіант криші замість літньої криші. Ось ми принесли зимовий варіант.
Дерев'яна криша, в яку вставили пінопластову прокладку, щоб була тепла, і маємо застелити фольгоізол, який би відбивав би тепло всередину вулика. А будемо ми міняти цю дерев'яну кришу полістирольного вулика фірми Паркплюс. Ця дерев'яна криша здавалося б міцна, тому що О С Б зверху на ній. Це дуже міцний матеріал. Але я помічаю, що він і мокне, що він і трошки вже почав е, розпадатися. І в інтернеті є думки, що він більше двох сезонів не, не піде на свіжому повітрі. Ось чому з нього то треба буде зробити зимовий варіант, покрити його фольгою чи листом алюмінію і утеплити пінопластом. Ну, зараз ми побачимо, як це буде робитися. Забираємо цю літню кришу. Бачите, вже, вже воно починає відходити, це О С Б, хоча воно дуже міцне. Всередині воно ще тепле. Але треба зробити, щоб було менша точка роси. Тобто заглибити вровень, як буде накриватися, буде менша точка роси. Бджоли гарно лежать. Вони е, з самого низу, на початку, хай вдало зимують. Для цього ми поставимо їм зимовий варіант криші. Фольгоізол, утеплена криша, покрита фольгою. О. Ця криша не боїться дощу, як ви бачите. А цю ми попробуємо вдосконалити так само, як вдосконалили оцю кришу. Якщо вам було пізнавальне це відео, як міняти літні криші на зимові, підписуйтесь, ставте лайки.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.